Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І як ви вже зрозуміли, ми в ботанічному саду. Я вам обіцяла показати той період, коли заквітнуть цибулькові. Весна в повному розгарі і квітнуть нарциси. Цікаво, що ж там клумби із цибульковими? Мабуть, уже квітнуть на повну силу. І ось ми прийшли до них. Це інформаційні стенди, де вказані всі рослини, які висаджені саме на цьому полі. Їх найбільше вразив колір тюльпанів, неоново-рожевий, просто мрія. Мабуть, незвичний, бо саме такий я хотіла завжди придбати, а виходили якісь або рожеві, або звичні. Царська корона радує. Е, якийсь із злакових кущиків я не змогла прочитати назву, але оці листочки варігатні, вони так прикрашають і освіжають клумбу. Нарциси в центральних клумбах уже теж квітнуть. Оце один із сімейних пізніх сортів і дуже освіжає так біленький колір. Є братки або ж анютині очки, і ось так панорама. Магнолія уже відцвітається майже повністю. Що із неприємного я побачила? Слимаки жують квіти. Особливо царську корону. Не думаю, що, можливо, є і Оленка волохата, бо виїдені дуже-дуже-дуже, особливо нарциси, там ще й закриті, а вони вже об'їдені. І що мене вразило, так це те, що інколи зустрічаються вірусні тюльпани. Одного я теж ось тут вловила. Я вже його крутила на всі боки, але малюнок нерівномірний, найбільш вірогідно, що він все ж таки вірусний. Сортів багатенько, підібрані дуже гарно, така казкова клумба яскрава, дуже такі незвичні дизайнерські штучки, скажімо. Мені дуже сподобалося. І погляньте, внизу йдуть маленькі незабудки. Вони так гарно підбивають фон. Ніколи не думала, що рожевий так гарно виглядає поряд із голубеньким. Ну, бачите, як ото кажуть, вік живи, вік учися, а дурним все рівно помреш.
Як бачите, є місця для відпочинку, інформаційні стойки з обох боків клумби. І виглядає це дуже велично, особливо, коли поряд ось такі арки, нагадують тінисті садочки і ось такий фонтанчик. Водичка ллється, зразу не видно її, такі асоціації викликають казкові. Саме зараз відчуття, що ти в казці. Весна підсилює це відчуття. Як бачите, я все відходжу і повертаюся, відірватися неможливо. Дуже гарно, дуже ефектно. Я ще думала, чи йти мені, чи не йти, бо мені говорили, що тюльпани ще не заквітли, а я все-таки пішла і прийшла задоволена, тому що цих емоцій мені вистачить на цілий тиждень. А ось квіточка мого міста, це емблема мого міста, це барвінок. Розмір величенький, я таких не бачила у себе. Бачила різні варігатні, білі, голубі, і фіолетові, і сині, а ось розмір дійсно вражаючий. І знову нарциси, і знову чимерник. На цей раз чимерники рябенькі. І вони ростуть, як тут, на цьому місці, саме в тіньочку, бо це тінистий парк. Але частина, бачите, росте на сонечку й непогано. Отак інколи придивляєшся і робиш хибні висновки. Дуже я люблю таку пору. Весна – це найулюбленіша моя пора. Люблю дивитися, це ось діцентра рожева і перехід до тінистого саду туди далі йде. Магнолія вже обсипається, все засипано листячком, як снігом. Це той чимерник, який вражає своїм темним відтінком, він майже чорний. Я б такий би собі теж придбала, але не зустрічала тут. Асортимент, мабуть, чимерників – це єдине, чого я тут не можу знайти такого. А можливо, не дуже і хочеться шукати. А ось клумба з крінумами. Нарешті її звільнили від укриття зимового, і ви бачите несправжнє стебло, чітко виражене. Це одна із рис саме цих амарилісових, несправжнє стебло. Воно характерне і до, для амаркрін, амаріне, неріне і ісмене. Сонячний годинник, і всюди альтанки для відпочинку, і І лави для відпочинку, вони тут скрізь. Можна послухати, як співають пташки, можна подихати напоєним квітами повітрям, а можна просто подивитися навколо, зупинитися і зрозуміти, що життя продовжується. Нещодавно тут були бутони, а вже квітне магнолія, і це вже остання, найпізніше. Весна дає віру в те, що життя продовжується і воно буде далі краще, не може бути гірше. Ми віримо в це. Все навколо міняється і тече. Це одна із видів гортензій, або її ще називають інколи і калина гордовина, і багато назв. Я так до цих пір і не зрозуміла, так це калина чи це гортензія. Але одна із назв саме така. І ось тут ще одна цікавинка, ви вже її бачили, це не справжній ревінь або гунера. В неї величезне листя, його можна використати замість парасольки, і ось така китичка, можливо, скоро буде квітнути. Я надію, що ми не прогавимо цвітіння цієї рослини. Будемо старатися. Ну що ж, далі буде.